Темою освіти продовжуємо. В українських школах поменшало української мови. За даними загальнонаціонального дослідження, котре провела дослідницька агенція «Info Sapiens» на замовлення Українського інституту книги, використання української мови серед дітей у школі та на гуртках зменшилось на два відсотки з сімдесяти шести у дві тисячі двадцять третьому році до сімдесяти чотирьох у дві тисячі двадцять четвертому році. Також збільшилося вживання російської від трьох відсотків у школах у дві тисячі двадцять третьому році до дев'яти у дві тисячі двадцять четвертому році. Власне, нещодавно Міністерство освіти та науки за підписом очільника відомства надіслало обласним департаментам лист щодо неухильного виконання законодавства в закладах освіти, як під час уроків, так і на перервах, а також під час виховних заходів та позакласної роботи. Хоча зміни запроваджені раніше, однак сам лист спровокував бурхливе обговорення у соцмережах. З нами на зв'язку Наталія Піпа, народна депутатка України, і Тарас Кремінь, уповноважений із захисту державного, державної мови. Пані Наталію, пане Тарасе, доброго вечора. І пані Наталія, і пан Тарас доєднуються до нас за допомогою скайп-зв'язку. Але, власне, перед тим, як до почати нашу розмову, пропоную послухати, що думають львів'яни про таку ініціативу міністерства.
Ми живемо в Україні, ось тому діти мають звикати до того, що всі спілкуються українською і що взагалі всі переходили на українську мову.
А, я вважаю, що це правильно, це наша українізація, тобто збереження нашої нації, нашої мови.
Позитивно. Позитивно. Це дуже правильно мислення. Мова – це, це наша зброя.
Ну, я вважаю, що це закономірна вимога, тому що ми живемо в Україні, українська мова у нас є державною, і виховання має починатися ще раніше, навіть з садочка. Тому, тому ми тільки за і підтримуємо таку ініціативу.
Я думаю, що позитивно. Ми ж все ж таки живемо в незалежній Україні, і ми маємо відстоювати нашу е, українську мову, правда ж?
Це, це ну, потрібно, в нашій державі потрібно, тому рідну мову повинні знати всі.
Прекрасно ставлюся, в принципі, до всього, що підтримує українську мову. Мої дітки до школи ще не доросли, але загалом мені це імпонує.
Ну, нехай говорять, звичайно. Ну, я завжди говорю українською мовою. Мої діти, і ті люди, які мене оточують, завжди розмовляють українською мовою.
Позитивно, а як же? Треба знати українську мову. Для того треба спілкуватися, вчити, спілкуватися, розмовляти. Позитивно, тільки позитивно.
Ну, я думаю, для дітей не, не складно перевчитися. Діти мають пластичний мозок і варто, ну, не, не, не впевнений, що заставляти, але спонукати до цього.
Ну, звісно, а як вони мають ще й говорити? А як, як в Україні мають говорити, на якій ще мові мають говорити?
Я проти радикальної українізації, але якщо йдеться про якісь загальні заклади, такі як школа, там робота, офіс і так далі, то я вважаю, що повинна бути українська.
Ну, я вважаю, що нехай кожен говорить так, як йому зручно, але, звичайно, що краще, щоб в Україні говорили українською. Але це вибір кожного.
Тільки позитивно, тільки за. Ну, тому що ми живемо в Україні, ми повинні усі говорити українською мовою нашою державною.
Повертаюся до нашої розмови. Пані Наталю, до вас перше запитання. Ми розпочали цю розмову з даних соціологічного опитування, які засвідчують, хоча й незначне, але зростання впливу російської мови і незначне падіння вживання української мови. На вашу думку, чому так? Які фактори, незважаючи на законопроекти, незважаючи на ініціативи законодавчі?
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава!
Я, після мене буде пан Тарас, вони якраз в серпні місяці провели разом з мовний омбудсмен і Державна служба якості освіти ще одне дослідження, це ви процитували від Info Sapiens, а за дослідженням, яке провели вони, там ситуація ще сумніша. Законопроект, який я подала, і цю ініціативу, яку спершу ініціював пан Тарас, а з цього року я, міністерство переконувало надіслати цей лист. Раніше воно завжди відбувалося перед початком освітнього року, якби таке нагадування. Тому що тут є дискусія, перш за все, щодо мови освітнього процесу, чи перерва – це освітній процес, чи учительська – це освітній процес, чи частково вирішує законопроект, але він вирішує питання українськомовного середовища, а решта вирішує е, насправді е, то, як міністерство трактує, як воно е, доводить.
Угу.
Тому, відповідно, е, на жаль, це є необхідністю сьогодні, бо ми бачимо, ми не вернулися до рівня два, е, перед широкомасштабним вторгненням по використанню української мови, але воно є меншим, ніж було у двадцять другому і двадцять третьому році. Дуже для багатьох громадян незрозуміло, що мова – це частина ідентичності, а відповідно ідентичність – це і про безпеку, і про свободу, бо це наша ідентичність, і вони напряму пов'язані. І, відповідно, це одна з причин ключових, чому діти і сім'ї або повертаються на російську, а після певної невеликої спроби говорити українською. І дуже залежить, а як на це реагують вчителі і інші однокласники. Тобто ці числа, що, цифри, що я почула від Info Sapiens, мені дуже би цікаво було почути, як вони дослідження проводять, бо за моєю інформацією навіть в київських школах ситуація значно сумніша. І те, що я процитувала наказ, мені також присилали просто скріни з чатів батьківських, я вже їх не публікувала, зрозуміло, з міркувань безпеки для дітей, але на це навіть це викликало дискусію, так як це питання з вчителькою в Житомирі, яка просила на урок англійської мови говорити лише українською або державною.
Угу.
Тому насправді дискусія ще ну, триває щодо української мови, і нам треба бути готовим пояснювати. Чесно кажучи, дуже багато хто відстоює можливість говорити російською, власне, в публічному просторі, навіть не йдеться про особисте чи неформальне спілкування, не розуміють, що колись їх змусили це зробити, а Росія, яка змусила або голодомором, або ще швидше обіцянкам краще майбутнє, або концтаборами їхніх предків перейти на мову їхнього вбивці.
От, власне, в мене запитання до пана Тараса.
Тому
Пане Тарасе, ви говорили, що у дві тисячі двадцять четвертому році збільшилась також кількість порушень закону про державну мову саме в закладах освіти.
Як це відображається в цифрах, і наскільки збільшилось, і, можливо, просто побільшало скарг, а сама ситуація залишається такою, як була і раніше?
Ну, передусім я хочу сказати, що сьогодні День пам'яті жертв Голокосту, і коли ми подивимося на двадцять п'ятий рік, ми повинні усвідомлювати, що триває не менша біда на території України, геноцид проти українського народу. Але геноцид точиться не тільки російськими окупантами, які знищують на тимчасово окупованих територіях усе, усе живе. На превеликий жаль, ознаки геноциду, які ми бачимо в інформаційному просторі, це і кібербулінг, це і російські наративи, які у нас є і в соціальних мережах, це поступове викриття законсервованих осіб, на превеликий жаль, частина з них є педагогічні працівники. Вони якраз посилюють присутність недержавної мови у визначених законом сферах. Протягом минулого року на нашу адресу, на мою адресу надійшло близько двох з половиною тисяч звернень, фактично кожне десяте, п'ятнадцяте порушення стосувалося порушень у сфері освіти. І розмова навіть не про дошкільну освіту, за яку несе відповідальність не тільки заклад освіти, але й батьки, які не можуть навчити своїх дітей українській мові з перших днів їхнього життя. Проблема є в тому, що і в школах Одеси, і, на превеликий жаль, і Києва можна зустріти педагогічних працівників, які продовжують викладати частину уроків, я вже не кажу про спілкування під час виховних годин або на перервах і між собою, і з дітьми недержавною мовою. Ви знаєте, від цього листа міністерство особисто мені не холодно, ні жарко, тому що на тридцять четвертому році української незалежності давати рекомендації в чотири рядки, що мова є українська і держава у нас українська, ну, як мінімум, це некоректно. На превеликий жаль, профільним комітетом зірвано засідання з питань мови освітнього процесу. На превеликий жаль, немає публічних заяв і конкретних дій з боку міністерства в частині посилення присутності мовного закону. Ми ж не говоримо про якісь громадські ініціативи, ми говоримо про виживання і майбутню долю нашої країни. Коли кожного дня українська земля, українські школи, цивільне населення обстрілюється і гинуть, на превеликий жаль, і діти, недостатньо проводиться роботи з боку окремих міністерств і окремих парламентарів, які несуть за це пряму відповідальність. Мені чомусь, мені чомусь, перепрошую.
Пане Тарасе, коли ви говорите про комітет, коли ви говорите про комітет, ви маєте на увазі, можливо, комітет з питань освіти, науки та інновацій, представником якого є, власне, пані Наталія Піпа.
Звичайно, звичайно. Звичайно, минулого тижня комітет висловив незадоволення і поставив негативну оцінку діям міністерства в частині використання освітньої субвенції, а також в частині виконання закону про дошкільну освіту, який мав би запрацювати з першого січня двадцять п'ятого року і супроводжуватися не менше ніж півсотні нормативно-правовими актами, які мало подати міністерство. Я не критикую міністерство, тому що е, від того легше не стане. Але те, що Міністерство освіти не має лідерських позицій в питаннях виконання е, основного законодавства, я кажу, і закону про освіту, і закону про мову, стосується і того, що недостатньо проводиться робота і в частині виконання українського правопису, якому вже шостий рік. Українська мова, на превеликий жаль, потребує захисту серед наших дітей і за кордоном. Ви знаєте, що не менше ніж півмільйона дітей за кордоном навчаються у приватних школах, і держава насправді туди не дотягнулася. Але я сподіваюся і вірю, що ми зможемо знайти додаткові механізми, оновлено кадровий склад, скажімо, освітнього омбудсмена, позиція моя відома комітету. І я хочу подякувати секретарю комітету пані Наталі за те, що вона досить оперативно і якісно реагує на нашу статистичну інформацію. Вона у нас є перевіреною. Ми за минулий рік оштрафували сотні людей, в тому числі викладачів, за те, що вони, на жаль, не виконують своїх умов договору. У нас є інша проблема. Проблема якраз у тому, що у нас колосальний кадровий голод. І на всіх ланках освіти ми бачимо, що за сім вісім-дев'ять тисяч гривень учителі не готові працювати. І, на превеликий жаль, громадяни України продовжують виїжджати за кордон. Звичайно, вони втрачають свій педагогічний фах. На превеликий жаль, у великих містах не збудовано укриттів, тому освітній процес, який відбувається дистанційно, він не поліпшує якості знань випускників українських шкіл.
Угу.
Тому ці і багато інших проблем, можливо, вони не так торкаються окремих громад. Я хочу подякувати львів'янам за те, що вони мають ефективну і обласну, і міську мовну програму, розгалужену мережу місцевих мовних програм. І я захоплююсь діяльністю Андрія Закалюка. Але в той же час на цей рівень треба рівнятися і в міністерстві, і, звичайно, шукати кращих можливостей для того, щоб українська мова була захищеною в школах, як би це не звучало. Але в умовах війни мова так само є загроженою, і лінгвоцид, на превеликий жаль, триває не тільки в тимчасовій окупації, але й в інтернеті, і, на превеликий жаль, в кількох інших сферах, і сфера освіти не є виключенням.
Пане Тарасе, ви говорили про величезну кількість звернень щодо порушень прав україн... порушень правил вживання української мови в освіті. Яким є алгоритм реагування мовного омбудсмена на таке порушення і які є наслідки, як правило, цього реагування?
Закон про мову обов'язковий до виконання на всій території України всіма громадянами України. Кожен громадянин зобов'язаний вільно володіти державною мовою. Для того, щоб Зупинити процес порушення мовного закону достатньо учителю, директору, заучу на нього відреагувати. Але якщо є такі системні речі, звичайно, на це має реагувати орган управління освітою, міський голова тощо. Але, вибачте, коли я минулого, минулого тижня оштрафував керівника депутатської комісії однієї з місцевих рад на півдні України за те, що він на сесіях не спілкується державною мовою, то про що ми говоримо? Про який контроль вони можуть проводити, якщо вони самі, вибачте, ні по-руськи, ні по-малоруськи, а взагалі ніяк. Тому це і проблема, і ми промоніторили сесії місцевих рад. Хочу нагадати, що з літа трансляції є відкритими, і двадцять державних контролів, які ми розпочали, якраз говорять про те, що депутати розслабились, і ми, звичайно, будемо їх карати. Тому будемо карати не тільки їх, але, звичайно, тих освітян, які, на превеликий жаль, не виконують закон. І я все-таки сподіваюся, що профільний комітет призначить позапланове засідання, на якому ми заслухаємо Міністерство освіти в тій частині, що воно може зробити понад чотири речення рекомендаційного характеру для органів управління освіти.
Тарас Кремінь, уповноважений із захисту державної мови. Пане Тарасу, дякую, що знайшли час для розмови з нами, для прояснення позиції, власне, щодо вживання української мови в освіті. Пані Наталю, до вас запитання. Ви є авторкою законопроекту, який прямо забороняє вживання украї... вживання російської мови е, учням, для учнів педагогів під час заняття. Але з цього листа випливає, який ви оприлюднили, випливає, що така заборона і так функціонує. Тобто це дублювання, чи це якимось чином підкріплює, власне, і так існуючі норми?
Поясню, бо юридично ви не зовсім правильно висловились, деякі ЗМІ саме так перекрутили цей законопроект, і в чому є моменти з різних сторін, враховуючи, що ми йдемо до європейської інтеграції, Європейський суд з прав людини. Згаданий ще, скажу, комітет, про який говорить пан Тарас, це я ініціювала контрольне питання по українській мові, але Сергій Бабак, як голова комітету, ігнорує це питання через фактичну позицію Угорщини і далі вказівку Офісу президента.
Угу.
Тому питання мовне є далі дуже чутливим, і на сьогодні я займаю позицію, коли ми спілкуємося напряму з Єврокомісією, Радою Європою, зокрема про, ну, факт, по суті, воно не буде міняти для України законопроекту про українськомовне середовище. Там є питання по а, шкіл з мовами нацменшин. Законопроект, який я запропонувала, нічого не забороняє, він зобов'язує говорити і створювати українське мовне середовище в закладах освіти. В цьому велика різниця. Тому що насправді, якби забороняло, це б означало накладання штрафів на дітей і, відповідно, їхніх батьків. На сьогоднішньому етапі, коли ми спілкуємося щодо європейської інтеграції і щодо того, що відбувається в суспільстві, нам треба зробити українську мову пріоритетною, і на саме на це покликаний законопроект. То, що на сьогодні є мова освітнього процесу, от, наприклад, з Сергієм Бабаком ми мали ту саму дискусію, доки не відбувся жоден судовий процес в Україні, перерва – це частина освітнього процесу чи ні. Спершу, зокрема, я вважаю, що так, адже Держава Україна, коли дитина приходить в школу, бере обов'язок на себе пильнувати цю дитину, тобто також і на перерві. А і Сергій Бабак, наприклад, як голова комітету, донедавна погоджувався з цією думкою. Ми робили, зокрема, громадські слухання у Львові з цього питання. Але на сьогодні він же під впливом різних думок говорить, ну, питання, чи перерва – це частина освітнього процесу. Тому цей лист від міністерства був потрібен, так, щоб говорити про те, що міністерство теж трактує і бачить це, наприклад, так, як я. Але поки немає рішення суду або нема в законі конкретного формулювання, то можуть бути різні спекуляції. Саме для цього потрібен законопроект, для того, щоб українськомовне середовище, його створення було важливим. Сьогодні також немає відповідальності, хто несе в школі за українськомовне середовище. І законопроект покладає це на керівника закладу освіти. Тому, власне, він і є необхідний, щоб не було різночитань. Так само, як і питання учительської, та? Бо це робочий час, все ж таки, коли вчитель проводив учительські уроки. Відповідно, і це перер, це публічний простір. Тому от щодо цього законопроекту такі дискусії, і на сьогодні найбільша проблема, як завжди, з нашою нацменшиною угорською, коли Орбан ходить і каже, що угорських дітей зобов'язують говорити українською на перервах. Враховуючи досвід, який є в Європейському Союзі, на сьогодні ми винесли, бо їх не так багато, школи з класами нацменшин за дужки, адже шкіл з російською мовою в Україні фактично не існує як з мовою нацменшини, тому що тільки один кома сім відсотків громадян себе вважає російською нацменшиною і класів їхніх нема.
Угу.
Тому цей законопроект зобов'язує створювати українськомовне середовище дуже різними ну, якби, заходами.
Зрозуміло, Наталія Піпа, народна депутатка України, була гостем цієї частини нашого ефіру. Говорили ми про продовження впровадження української мови в освітньому процесі шкіл України.